Всім привіт, друзі! І да, це новий влог. Давно дуже не було відео на каналі, тому що це літо, я не знаю, ми дуже багато часу десь проводимо і просто відпочиваємо, знаєте, душею. І нічого не знімаємо. Не знаю, не хочеться просто брати в руки камеру, не хочеться щось знімати, хочеться просто якби відпочити, насолодитися природою, літом, тому що літо у Ванкувері насправді дуже коротке і дуже швидко пройде. Почнуться дощі, тому так. І ще я прихворіла, я й досі якби лікуюся, в мене... Я вже була, коротше, з цією проблемою в emergency тут, і мене там особливо не полікували. І, боже, Льова вимазав в мене всю крейду в штани. І в мене, по суті, був знову якби напад. Це як зрив підшлункової залози. Мені тиждень було там погано, я й досі відходжу, я на дієті, я нічого не їм такого, ліки п'ю. Ну, в общем, такі справи, тому якби знімати було нічого, тільки мій поганий стан і все. Що в нас нового? До нас сьогодні приїздять друзі з Калгарі на декілька днів. Тому я, до речі, теж не знаю, чи буду я щось знімати, <laughs> тому що просто хочеться разом провести час і все. А потім на наступному тижні до нас приїжджає моя мама. І мама в нас буде достатньо довго, так що будемо теж разом проводити час. Я дуже рада, тому що буде мені хоч якась допомога в плані з дітьми. Знаєте, просто в мене вже таке бажання, не знаю, хоч один раз з чоловіком в кіно з'їздити самостійно, без дітей, без нікого, щоб ніхто не заважав. Я думаю, мами мене зрозуміють. Так що так, що ще нового? В нас неймовірна спека останні 4 дні. В нас немає вдома кондиціонера, і є тільки дуйчик, ну, вентилятор цей. Він насправді не спасає. Сьогодні перший день, коли не 35, 36, 37, а 27, 29, типу. Тобто, чесно кажучи, це відчувається і трохи легше. Що ще? Та так не знаю, що вам розповідати ще.
Просто різні домашні справи, не знаю, покупки, поїздки, ну таке. Закинула я зйомку, я ж кажу, по тій причині, що просто хочеться, не знаю, максимум вижити з цього літа. Плюс діти, ну, Софія вже не в школі, тому якби ми теж постійно разом проводимо час, а це якби теж забирає багато енергії, сил, натхнення і так далі, тому так. Всім привіт! Пам'ятаєте, я вам розповідала, що до нас прийде мама. Коротше, мама вже в нас дуже довго, але я нічого не знімала, нічого не викладала. Але тут прийшло натхнення, тому ми зараз беремо вас з собою на ферму. Ми сьогодні приїхали на ферму збирати лохину. Коротше, зараз вам трошки розкажу про це. Значить, в Канаді, ну тут в Ванкувері існує дуже багато ферм, де є така назва You Pick, тобто ви збираєте. Ферми бувають різні, бувають з суницею, бувають з полуницею, бувають з малиною, бувають з лохиною. Оця конкретна ферма, де ми зараз знаходимося, вона з лохиною. Я пізніше там вам засніму ціни, скільки все це коштує. Коротше, ми тут знаходимося разом з дітьми. Вони насолоджуються природою, а ми збираємо. Ми сьогодні собі поставили складнішу задачу. Ми тут вже були один раз, ми збирали три лоточки просто таких. А сьогодні ми взяли дуже велике відро, тому що ми хочемо там на презент. Коротше, нам треба. Я ще думала, може, пиріг спеку з лохиною. Ну, в общем, сьогодні ось так от збираємо. В общем, подивіться, яка вона гарна, ось така крупненька. В минулий раз ми збирали на інших кущах, нам сказали на іншу територію, і там вона більш солодка, така прям медова. А тут вона більш з кислинкою, але ну все одно. І вона, бачите, з таким нальотом ще, ну прям свіжайша, коротше. Воно діти гуляють, тусуються. Льова незадоволений життям, бо йому не дають лохину. <laughs> Іди сюди, синок, іди, мій хороший, іди. Так, все, дивіться, ось ми зібрали це відро. Не знаю, скільки там кілограм. Зараз мама кидає останнє, вже Льова у нас хоче спадки. Будемо йти платити. Коротше, вони попередньо зважили відро і віднімуть його вагу тепер. Все. Так, отак називається ферма, кому цікаво.
Ми зараз вже пакуємося. Зараз ми заїдемо ще на одну ферму. Ну, це не ферма, це, коротше, магазин. І я хочу купити огірки, якщо будуть, і помідори там такі домашні, свіжі, якщо будуть. Бо в той раз ми забрали один останній огірок, був дуже смачний. І я хочу зараз подивитися.
The next day.
На дополнительных колесиках для А ти не поїдеш? А, ти я так і знав.
А що за чувачки стоять? Сер. Це мала нормально драконом.
So glad to be here in White Rock, people. See all your lovely faces. You people ready to rock?
Thank you. Oops. Конфетки для Сони.
Пішли, поки закажемо нам з Сонею їсти, а потім вернемося.
The next day.
Покаже, щось підемо купляти їжі. Всім привіт! Сьогодні у нас субота, і ми приїхали мамі показати перший раз.
Дивись, яка гарна собачка.
Ага. Fisherman парк. Ой, парк, господи, базар. Ось цей базар. Ми були вже тут, пам'ятаєте, ми вам показували, як ми тут їли їжаків морських. Сьогодні, якщо будуть вони, то можна буде знову купити і спробувати мамі. Народу купа, жара, хоча б біля води нормально. Дуже сподіваюся на те, що тут є свіжа риба і червона ікра. Віталік мені обіцяв купити. Да?
Зараз риба тільки заходить. Ці.
Зараз риба тільки заходить в мій рот.
О, боже.
О Боже. А от, до речі, якісь тури є. Почекай, я зніму. А, це на цих лодочках таких. Так що йдемо. Їжаків поки що не бачу, але рибу вже бачу.